Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Що ж, купив я перше ну, за 10, за 23 йогурт. І ще таки все-таки мені стало ще на одну реакцію на сьогодні, щоб було сьогодні дві реакції. Бо я думаю, 22, 2022, напевно, хай буде ще дві реакції. Та, і все-таки, так як я обіцяв, я сьогодні знімаю, все-таки попробуємо на CINI MINIS. Уже цей раз з йогуртиком йогурт персик. Взяв найдешевший, щоб мені вийшло. У мене було 40 гривень, це до 20 гривень. І це вийшло 15. І мені, коротше, вийшло. Ну, зараз я знімаю, бо я проголодався, знімаю зараз у день цю реакцію CINI MINIS з Фанні йогуртом пів четверта, ну, на 20-22 чи 22, 20, напевно, на 20-22 це вийде відео. Бо я думаю зняти у день, того що в день я все-таки більш енергійний, ніж вечором, ніж та, деколи буває, я знімав 10 листопада вже в 7 годині для вас реакції, там про аеро, і ще була якась реакція з Люкою Заварюкою. Я тоді почувався капець, такий вимучений, змучений. Думаю, як я зараз маю це проривати, я змучений. А зараз я веселий і енергійний. Тому ми поїхали до заставки. Це буде наступна вас чекати реакція, але вийде вчасно, думаю. Ну, це я вже буду знімати в сьомій або в шостій. В шостій знімлю реакцію на цей йогурт. А зараз у третій ми все-таки прореагуємо на CINI MINIS з йогуртом Фанні. Поїхали до заставки. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде він поєднувати CINI MINIS, готовий сніданок з корицею з йогуртом персиком Фанні, Фанні, Фанні. Дивіться, я сам зараз вдома, нема з чого почитати коментарі. Я записав два коментарі, а вже як буду вечором знімати на, ну, цю реакцію, то вже зачитаю то, що ви лишили вчора під роликом. Все, окей, поїхали. Значить, прокоментував сьогодні, учора під відео чи сьогодні містер Бістер. Класні цукерки, мені здається, вони корисніші, ніж Хуба-Буба. Це він говорив про Равлика Боба. Так, хоча воно похоже на Хуба-Бубу, але воно набагато корисніше. Так, з тобою погоджуюся. І, по-перше, це глотати можна. Хуба-Буба ти виплюв. Пожував і виплюнув. Мені не подобається Хуба-Буба. То взагалі мені то, що жувати і виплювати, не подобається особо. Мені подобаються жовальні цукерки, які ти жуєш і зразу глотаєш. Оце мені подобається. Добре, ще прокоментував сьогодні під відео Мемасік Лайф. У тебе дуже класний канал, не розумію, чому немає активу під новими роликами. Реально круто. Ну, того, що я завантажую дуже багато контенту, це раз. А по-друге, не залітає в рекомендації. Хоч на тебе 15 тисяч підписано, але чогось людям не висвітлюються нові ролики. Тому і не попадає в рекомендації. І так виходить, що я знімаю просто. Просто для тих, я знімаю для тих, хто реально заходить і дивиться мої ролики. Там обсяг десь 20 людей, 20 чимось 30 людей, які завжди дивляться мої відео. Тому такі справи, так вийшло. Тому що ж, давайте ми будемо поєднувати. Так. Ну, зато мене радують такі коментарі, що оце, що написав Мемасік Лайф, ще раз зачитаю.
Що він написав, що радує відео. У тебе дуже класний канал, не розумію, чому немає активу під новими роликами. Реально круто. Дякую вам за такі коментарі. От завдяки таким коментаторам і далі я знімаю свої ролики. Такі справи. Все, давайте я все виливаю, а то на YouTube Short не буде, напевно. Добре, я все виливаю і все ми з'їмо. Ну, на YouTube Short так не набирається. Там копи би Белі Денса наберу, бо то Белі Денса набере. Блін, я ножниці перше виніс туди, зараз я піду по ножниці. Так, з ножницями краще, бо ножик можеш, ну, порізатись. Ну, типа, ножиком ви можете, типа. Я ножиком як буду різати зараз оцей йогурт, я можу наляпати, а ножничками чик, раз відрізав і все. І по суті зразу залив. Та. До якого числа? 11, 11, з 10 листопада 22 до 11 грудня 20. А, я думав, що вже грудень. Коротше, зрозуміли, так. Листопаді до грудня, так. Все, розрізав. Що знімати, так? Давайте. А ну? Добре, на самий, якщо хочете, щоб ми окремо на йогурт персик прореагували, напишіть коментар, я окремо куплю. А ми наливаємо. Давайте я. А як я це зараз знімлю? Добре, тоді вам показуємо. Блін, я так не покажу. Зараз Деніс Френдлі розбереться. Треба взяти камеру. Блін, а як я візьму камеру? Добре, чекай. Треба було якось. Так, поїхали. Ой-ой-ой. Я хотів вам, щоб ви добре бачили продукт. А, то ми це розігрівати не будемо. Я думав, що буду це розігрівати. Так. Добре, далі я вилежу. Доволі смачний йогурт. Ну і додаємо всі CINI MINIS, які залишилися. Чи не всі? CINI MINIS. Не знаю, тут ще трохи лишається, ну. Давайте. Не знаю. Беремо ложку розмішати. До речі, напевно, ви замітили, що тут у мене трошки така якби пляма. Я замалював. Коротше, я роздер і замалював. Не знаю, видно вам, не видно. Ну, пішли до дзеркала, я подивився, чи видно на камеру. До речі, гарне вже сонце, там. Заодно подивимося на погоду. О, чого я ще знімаю вдень, хоча треба загрузити на ніч. По-перше, я енергійний раз, а по-друге, показати, що вже сніга немає. Я вже знімав шорти, але скажу, що у великому відео. Снігу вже немає. Пам'ятаєте, я знімав вчора ще, до речі, ну, вдень падав, в четвертій день вже перестав, а уже сьогодні не падає, бачите. Ну, самі бачите то, що бачите. І, коротше, буде сніг, напевно, в грудні. Ну, видно, не видно.
Та видно, блистить аж. Я роздер, дебіл. <laughs> Бо я хотів, не хотів це говорити у відео, але думаю, так вам кинеться в очі. Треба розказати. Коротше, така маленька спеціальна надоїдлива бульбашка тут була. Такий як прищ. Я думав, то можна видерти. Мучився, мучився, ножницями хотів видерти. Зубочисткою то так боліло і роздерло до крові. А і біла та штука так і не забралася. І я думаю замалювати. І замалював, вже не видно. Добре. Все, а тепер приступаємо до їди. Ось така їда. Вау, класно, мені вже це подобається. Добре, давайте це реагувати. Але, друзі, прошу про максимальний актив, бо бачите, CINI MINIS ми вже з вами що стільки не перепробували з кавою, самі з молоком, тепер з йогуртом. Будь ласка, давайте, я знаю, по лайках не вийде, YouTube спише. Давайте за таке, за те, що я вас для цих CINI MINIS скільки знімаю. Ну, 50 хоча б коментарів під цим відео, будь ласка. Все, я думаю, ми один одного зрозуміли, реагуємо. Чекайте, що треба все вилизати. Так. Так. Дай це все. Все, буде. Треба якусь тряпочку аби витерти. Так. А ну давайте від 0 до 10. А ну сподобається. От злюка завалюка, напевно, завидує мені. Але вона так вечором подивиться ролик. Ну вже, добре, поїхали. Класно. Мені вже подобається. Класно. Це, напевно, на YouTube Shorts лишу. Ну, можу поставити поки що 9 балів. Класно. Яка була оцінка з кавою, не пам'ятаю. 8, 8, пам'ятаю. Ну, це краще, 9 балів. Прикольно. Добре, 9 балів, класно. Чи як? Ну, але нормально. Просто це краще, ніж з кавою, значить 9 балів.
Наступний раз собі треба таке правило. Що якщо у мене щось вискакує, чи то прищ, якщо прищ його годен видалити, добре. Якщо такий прищ спеціальний, що його ніяк не годен видалити, треба зразу замалювати. Ні, роздерти до крові, а потім, ну, ви зрозуміли, потім замальовувати. Таке, так сталося. Персик. Там ще був смак малина. Але я думаю, візьму персик. Малина пробую. До речі, завезли нові чіпси. Новий смак. Називається томат у спеціях. Якось так називається, прочитав. Я сьогодні подивився. Томат у спеціях. Тому воно не буде так гостре, бо то тільки гострі Lay's Max. Lay's Strong, та, Lay's Strong. А це звичайні Lay's. Тому я не знаю, ви там набрали. Вроді вже було 100 коментарів під не запиєм челенджем, але не 110. Тому ще пару коментарів наберемо, і я куплю спеціально васабі. А от завтра можна прореагувати, купити Lay's томат у спеціях. Та. Тому завтра, напевно, Lay's все-таки буде. Та. Куплю завтра. Новий смак треба попробувати. Мала пачка. Чекайте. 29 гривень коштує. Вроді. А, то це буде дві пачки 60. Не. Майже 60, не. Можна би було попробувати. Вау, подивіться, яка оця сінімінка. На подушку похоже. Прикольно, бачите? Вау, прикольно, кориця. Коротше, супер. І скільки ви би дали на вигляд цьому блюду? Ну, я можу на вигляд дати 8. Це якесь таке мутне. Ну, мені не дуже це подобається. 8 балів. А от скільки ви можете написати в коментарях. А ми далі реагуємо. Що я там мав сказати? Скільки? 30 гривень, так? 30 гривень. Ну, тоді я візьму, бо велика пачка коштує 50 з чимось. А одна маленька середня до 30. То, напевно, візьму лише середню завтра. Подивимося. Ну, коротше, 9 балів, так, смачно. Головне, що? Що смачно.
Чого ми ось CINI MINIS, ну, поділили, все зразу не з'їли з молоком, а поділили. Бо я більше не буду купувати CINI MINIS, вони надто дорогі, 60 гривень. А і тому я поділив, щоб було більше реакцій. З йогуртом, з кавою, з молоком. Три реакції вийшли CINI MINIS, тому такі справи. Розумієте самі. Не дуже, не думаю, що наївся, але добре. Що ж, це я на YouTube Short лишу. Дуже багато лишилося, але вже. Що тут, цей йогурт уже все, там? Добре, смітник. Ну. Тепер який я можу дати висновок з цих трьох реакцій? Хто виграв? Де було найсмачніше? З молоком, з кавою чи з йогуртом? Значить, я думаю, по оцінках ви розумієте. Я з молоком, походу, десятку поставив, з кавою 8, з йогуртом 9. Тому ви самі все розумієте, по яких місцях все розкладено. Але ще раз нагадую, якщо не зрозуміли. Значить, перше місце з молоком. Найкращий CINI MINIS з молоком, очевидно. Найгірше з кавою. Кава сама по собі не дуже смачна. Це з кавою. Хіба як з Несквіком попробувати CINI MINIS, то може буде смачно. Ну, з цією, що вони роблять дорослою кавою, 8 балів. Це так. Що ще було солодке, і поставив це 8. Без цукру би взагалі 6 балів чи 7. Коротше, найгірше з кавою. І таке, що середнячок може бути, тобто 9 балів, це є йогурт. CINI MINIS з йогуртом. Так, перше місце з молоком, друге місце з йогуртом, третє місце з кавою. Очевидно. Тому такі справи. Що ж, друзі, будемо прощатися, завершувати, так? Не знаю. Злюка не поїла, то не поїла. Добре, ось такий получився йогурт. Пишіть, що думаєте в коментарях. Ще лишилося чуть-чуть. Ще чуть-чуть таких CINI MINIS. Давайте один ще прореагуємо. Так. Бо я так і самому не знаю, чи давав, не давав, може і давав. Давайте ще раз. Ну, саме CINI MINIS також 9 балів. З молоком може і 10. Не пам'ятаю, яку оцінку ми там ставили. Треба подивитися і нагадати. Цукор, кориця, супер. Але зрелку я б хотів з полуницею CINI MINIS. Ну вже, як вийшло, так вийшло. Тому ось такі були CINI MINIS. Так, коротше, на цьому все. Про лайки навіть не говорю, їх нема. Пишіть побільше коментарів під цим відео, підписуємось на канал. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарно дякую за перегляд, всім пока. Чекайте, вийде. Ну, зараз ви це дивитесь відео, вже, напевно, вийшов реакція на молочний коктейль вершковий ванільний. Якщо не вийшов, то зараз вже має вийти. Все. Всім пока. Бувайте, друзі. Ось ще комікси треба вам познімати там. До речі, комікси сьогодні ще вийдуть там. Я не знаю, скільки я коміксів, до речі, сьогодні ще познімаю. Пару коміксів, думаю, вийде. Про там Дладлеса ще покажу. Пару коміксів, ну ти все. Ти, напевно, все. Добре, пока, друзі. Ой, познімаю комікси і один кліп. Все, пока.